Ну, м, так, я говорила з ним, він мені першою зателефонував і сказав, що він в Україні. Це вз- звучало абсолютно неймовірно, і е, я не встигла толком нічого розпитати. Він мені кілька слів сказав, що поки що це не його номер, і він дасть мені згодом контакт. І, і все. <laughs> Я, я потім дізналася подробиці, коли він вже дзвонив зі свого нового тимчасового, і потім мені вже почали скидати якісь фото, відео його друзі, які його тут же відвідали, поїхали до нього. Ми, на жаль, поки що ще не можемо, мій чоловік вдома, і м, я за кордоном ще тиждень буду тут, в поїздці. Ця поїздка дуже важлива, в тому числі для роботи по звільненню з наших інших полонених, які досі ще знаходяться невідомо де. Ну, побачитися я могла би з ним прямо зараз, якби я була в Україні і поїхала туди, де він знаходиться. Стосовно стану здоров'я, а, каже, що більш-менш в порядку. А, є авітаміноз, і е, я думаю, що він трошки відвик від е, спілкування, бо перебував весь цей час, чотири місяці в одиночній камері у Москві. От. І, ну, начебто по-важливому його не мучили, тортур не було, але сам факт перебування в одиночній камері без будь-якого спілкування, без інформування, що робиться де у світі, це теж по-своєму тортури. І м, так, за, за відчуттям він дуже оптимістичний. Він е, звучав дуже впевнено. Взагалі голос, голос, коли я тільки взяла трубку і почула там спочатку «Мама Алла, говоріть зі своїми, зі своїм Іллею». <laughs> І тут у мене вже почав втрачатися тонус в ногах, і я ледь не впала, але м, почувши його, я зрозуміла, що він в порядку. Ну, м, велике-велике щастя і видих. Бо цього ми боялися найбільше. М- Ми боялися того, які вони повернуться, зломлені і інакші. Я н- не знаю, як насправді, бо я його ще не бачила, ще не обнімала, але сподіваюся, що все буде добре. Так, так, так. Я отримала від нього дзвінок ще до того, як почали з'являтися офіційні повідомлення, ще за кілька годин до перших офіційних повідомлень. І мені сказали тримати це в секреті. І я сиділа, і в мене просто <laughs> дим з вух ішов, настільки хотілося поділитися радістю, але тримала себе в руках, щоб нікому не розпатякати завчасно. Ну так, так, я м, знала це, але ем, те, що мені казав Ілля перед виходом з Азовсталі, а, він мені дуже багато дав інформації, яка мені давала підстави залишатися більш-менш спокійною і врівноваженою в ті моменти, коли навіть інколи брали сумніви, але, ем, сталося так, як сталося, і зрештою вс-, все виповнилося так, як він мені казав. І, м, насправді виглядає це все трошки дивно, <laughs> так, май-, маючи на увазі велике бажання, е, використати Азов як, ем, об'єкт для розправи такої публічної з метою підтримання якогось пропагандистського градусу, е, в тому суспільстві, а зрештою їх відпустили, і ми бачимо, наскільки це роз'ятрило, е, публіку в сусідньому запоребрику. І, ну, поки що я, мабуть, і не можу нічого чітко сказати, прокоментувати це якось, е, так, щоб це виглядало впевнено, бо, не знаю, це якесь диво, <laughs> як видається, але і я думаю, що це диво пропрацьоване багатьма сторонами. Я думаю, що ми ще не скоро дізнаємося деталі цієї операції, і які саме були впливи, і яким чином, на якому рівні це все вирішувалося. Але, зрештою, велике щастя, що вирішилося, і будемо продовжувати працювати в тому напрямку, щоб звільнити всіх. Бо серце болить за всіх, і, звичайно, що чужих дітей не буває. М, Мені так само страшно і боляче за всіх тих інших солдатів і дівчат, солдатів, які знаходяться зараз у полоні, і так само за наших фільтрованих, які невідомо де, і їхні родичі так само не знають, що робиться в тих таборах навколо Маріуполя, наприклад, або що робиться в депортаційних таборах, які знаходяться на російській території, і скільки там наших, і якщо ми тільки достеменно встановлених маємо більше семи тисяч дітей, депортованих в Росію, і часто без згоди їх батьків, а батьки можуть залишатися на цій території. Все це дуже-дуже страшно і таке поле не почате для боротьби і для пошуку, і для докладання зусиль, мабуть, всієї нації. І я думаю, що ми маємо всі разом боротися за це. Так, так. Ну от, ем, до двадцятого травня, до моменту, коли з-, з-, е, ніхто не залишився вже на Азовсталі, ем, я мала, м, дуже таку щільну переписку з Іллею, ми багато про що говорили в ці дні, і, е, я йому збирала все, що могла тільки зібрати в ефірі, в інформаційному полі про всі заяви, е, з російської сторони, і надсилала йому, і він був, е, спокійний і легко дуже реагував на це, і відкидав усі мої побоювання, і сказав, що все буде добре. Ну, як бачите, так і сталося.
Ви знаєте, він, він змінився, м, так, у нього трошки змінився погляд. М, е, Дівчина його, яка вчора його відвідала, каже, що він як ховрашок, що він трошки суєтний. Видно, що м, не було соціалізації. А, а по стану фізичному, от друг, який його провідав, разом з дівчиною вони їздили, то він каже, що навпаки він навіть е, якось, е, ну, він підкачався <laughs> трішки, ну, під, підсушив тіло, тобто ще не, не можна сказати, що він там обрюзг, чи набрав вагу, чи навпаки дуже сильно скинув і виглядає як скелет. Ні, не виглядає як скелет, виглядає досить добре, а, і трошки підкачався. Я думаю, що там не було чого робити, якщо йому не давали книг читати і не мав зв'язку е, з великою землею, то що там ще залишалось робити? А він такий, що він міг качатися. Він це робив і до того, активно дуже, навіть не маючи руки. То м, виглядає він досить непогано. Я не можу жалітися. Ну, але найголовніше, знаєте, для мене було н- навіть не фізична форма, а от те, як він звучав, от у звук його голосу і те, наскільки він, ах, Боже, це не передати словами, н- наскільки він тра- транслює голосом впевненість і, і, і м, якусь таку, ну, я прям відчула подих майбутнього, знаєте, от <laughs> така от асоціація. Приємно.